Просто ви мери, Це цікаво, тому що ваша дружина співає. А от вона вже видала платівку. Ви її чули цю платівку? Можна нас поцілувати? Я дуже хочу вас поцілувати. Сьогодні мені виповнився рік після розстрілу. Рівно рік назад вони розстріляли п'ять кульових під Харковом. І свій народження я заходжу з Німеччини на лікування. І тут є наші військові, які теж на лікування. Я хочу купити для них хоча, взуття різні речі і подарувати їм. Все покажу в цьому відео. Поїхали. Так, отже, просили такі триколеві кросівки. Це дуже класна фірма, берем. Просили таке зручне взуття для лікарні, бо скоро вже почнуть ходити пацани. Берем. Отже, спеціально з України заказав два комплекти такого одягу від фірми Похуй. Це спеціальний одяг, який можна одягати на липучках. Тобто його не треба через себе одягати. Він засібається по бокам на липучках, він весь оверсайз, бо я знаю, що такі ампутації, операції, купа шрамів. Просто неможливо на себе вдягнути щось з одягу. Цей одяг це просто масхер для всіх поранених. Це не реклама, але це єдиний бренд, який зараз щось подібне випускає в Україні. Ще до нас приїхали такі дві гарненьких вишиванки. І я вже біля госпіталя. Ось він, до речі. Зараз до хлопців. Госпіталь, звісно, дуже гарний. І він капець технологічний. Я як там лежав два місяці, воно ну, тут оперувало. Ну, цікаво, супер. І тут нагорі є гелікоптерна площадка. Я, типу, живеш, і ти постійно живеш, а не допиш гелікоптеру літак. Це похуй. Це похуй. Це типа одяг, поняв, який на липучках. Що тобі не треба нічого підіймати, не треба нічого робити. щоб ти типу, подівся. Прям з України прийшли. Вибирай, яку ти хочеш. Таку? Чи таку? Це те, що на липучках, коротше. <ріст> Прямо з України вишиванка. <ріст> з України дістала, да. так. <ріст> Ти поміряв? Ну це прям дуже, я поняв чітки. І це... бачимо, резинку, типу, таку дає. <ріст> І вона по бокам тут, поняв, на липучках. <ріст> І вона повністю вийшов я один другий. І штани так само. Що не треба там мучитися, оце там зразу. І готово. Бо я пам'ятаю, як я одягався <ріст> оце цими операціями шрамами, оце було капець. Це якимось таким от... <ріст> <ріст> На вулиці. Поля каже, а что ты похожий. Все, подарунки віддав, все віддав. Значить, в одному з наступних відео Джинни пацанів, бо видим їх на вулиці, я вже почали на вулиці. Вивати. І я покажу, як на них будуть ці костюми виглядати.